Здоров, друзяшки! Сьогодні в нас знову рід Опанасенко. Спробую вам записати невеличке легеньке відео, бо я так заморилася, поки робила всі ці огляди на стрім розробників, і навіть один із них, який я робила, я не доробила і не захотіла викладати, бо я так заморилася. Оце дивиться його, той стрім, 2,5 години, потім це все записувати. Я зробила його для себе, можна так сказати, і все. І вже мене не вистачило сили цим ділитися з кимось. Мені вже та тема із дітлахами просто так в'їлася, що я тепер просто спостерігаю, як мала Анет, <laughs> яку я переписала на українську мову. <laughs> Просто. Як ця мала Анет із своїм батьком Олегом розважається. Сьогодні в мене в планах відсвяткувати день народження Руслани. Їй залишилося 0 днів до дорослішання. Тому ми просто дочекаємося, коли вона прийде зі школи, і спробуємо влаштувати їй свято. Я зробила, дивіться, як гарненькі фотографії в одинакові рамочки. Якось там натицькала їх, іначе вийшов колажик. Змінила вікна і, о боже, якщо ви давно в мене дивитесь, то дивіться, що я зробила. О, і скільки в нас тепер коровисьок. Тобто я почала робити типу ремонти. Це щось дивна шафа <laughs> визирає. Я цього не бачила, але от я вже зробила величезну терасу, я її збільшила. Ну, щас отак попробую. О-о-о. О, як ми мило можемо побачити, як наша подружня парочка і робить із бонсаїв всякі фігурки. А ось зовсім щось лисе. Не знаю, хто таке зробив. Але ладно. Я прибрала весь оцей заборчик, оцей весь парканчик, просто того, що мені треба було десь розмістити наших коровисьок, боже. Коровиська просто здоровенні, їм треба багато місця, і я поприбирала багато рослин. Я їх просто перемістила. Купа бонзаїв, ось де я просто їх посадила, ось просто по краю. Кругом цього сарайчика, можна так сказати. Якісь ягоди отут просто рядочком. Тобто замість паркану просто наставила своїх рослин. О, є! Красота, мені подобається, да. Саме для цього я і зробила всі ці штучки. І да, я ж їм поставила, купила гриль, я хочу, щоб вони робили собі на грилю якісь ковбаски і, може, підпалювали свою хату і себе. Ні, я не хочу, щоб вони себе підпалювали, але ну їм уже не вистачало гриля, як на мене. Ще я хотіла поділитися тим, що як я оце будую будинок, мені не властиво було раніше так будувати будинок. Мені більше підходило отак от. Наприклад, я вибираю точку, з якої мені подобається. О, Привіт. З якої мені подобається дивитися на персонажів, на будинок. Потім відносно неї забудовувала всю хату. Опанас прийшов. До речі, Опанас дійсно може спати <laughs> в своєму ліжкові. І досі. Так от, я оце, наприклад, обираю отакий десь кут. Я зазвичай брала отак от кут якийсь, який мені подобається. Наприклад, я хочу, щоб в моїх сім'їв я бачила сусідів, як вони ходять. І я тоді могла з цього кута вибрати собі обзор. І забудовую потім хату отак от, щоб мені було видно усі там унітази, туалети, всіх персонажів, хто що робить, щоб я просто за ними слідкувала, як куди хто пішов, і все, і не рипалася. Просто обирала собі якусь зручну точку і рухала хіба отак, отак максимум. А тепер у мене дуже велика площа. Тепер у мене тут 100 коровисьок наче. У мене ще тут коровиська, зовсім незручно, я з різних точок дивлюсь на це все. Я не знаю, чи вам це важливо, чи ви це помічаєте, але мені, ну, дійсно незручно, мабуть, гратися. Я тоді починаю отак от туди-сюди тіліпати оце всі штучки, і я знаю, що когось це дратує. Мені подружка казала, що їй не дуже подобається, коли я роблю, наприклад, якесь будівництво, бо просто так тіліпаю з боку в бік. Але от, ну, я отут шкафи понаставляла, отут душ понаставляла, ну і некрасиво ж, некрасиво. І виходить, що на кімнату Лесі й Олега я не можу подивитися толком, хіба що отак от якось, з якоїсь такої перспективи, неясно. Отут на ці кімнати я можу дивитися тільки так, може вам вони подобаються. Ну, ви напишіть, скажіть, як вам. Вам взагалі ви помічаєте, блогери, як будують свої будиночки ці всі? Чи все ж таки менше тіліпати треба? Бо я бачу, що всі так просто, коли красиво забудовують свої хати, то я тоді думаю, ну що я оце некрасиво забудовую хати тоді? І починаю так от красиво забудовувати, старатися. А тоді треба тіліпати туди-сюди. Ну ладно, це розмови ні про що, тому що я чекаю Руслану школи, ось ще ж я вікна сюди нові повставляла, ну я так, ремонти роблю потрошку, не спіша, ось, обновила кілька вікон лишень, щось обновила, але це ще не все. Треба потроху кругом буде обновляти вікна і ще робити якісь ремонтики. Ну, мені подобається час від часу це робити, знову хочеться просто змінювати що-небудь. Я дуже хочу дочекатися, коли коровиська будуть голодні, і я так догадую, що в них музика не грає. Ой, уже виплюнула, ого. Жалко, що ця менюшка все перекрила. Такий момент. А якщо почекати, як вони раптом будуть усі випльовувати оце. О, ще одна, да. Включаємо бігом. Давайте джаз хоча б. О!
Вони всі чують, вони всі чують. Ця випльовує, боже, яке моторошне видовище. І в нас тут іще не дорослі 5 коровисьок. Це стрьомно, через одна уже тримає торт. Значить, і спереду там. Я не можу покормити, Олег не може. Треба ж, значить, щоб кормила Леся, бо Леся не боїться. Лесю постійно їдять корови, але вона не боїться їх. Тому вона піде їх годувати. І мені страшно, що хтось із членів нашої родини помре колись від коровиська. Хоча я знаю, що дехто з вас чекає цього. Хтось із вас хоче, щоб Леся була жертвою коровиська. Ніхто сьогодні не має загинути, і ми сьогодні маємо святкувати день народження. Мінус 100 симолеонів, і для дня народження потрібен торт. Ще виноградина ось лежить з попереднього дня народження Василини. І ми повинні приготувати торт. Давай, хай буде білий просто торт. Мені оце не нравиться, що діти... <laughs> Ой, Боже. Що діти не можуть годувати цих коровисьок. Чого їм не навчиться це робити, га? Що це ще таке за болячка? Це якась, блін, вітрянка. Вона ж повинна сама собі мати уже еліксир здоров'я. Ось де. Випий його, пий і не болій. Так а чого вона не п'є? Вона стоїть, вона зависла, щось не так. Алло, проснись. <laughs> О, вона нарешті його випила. Вона нарешті його випила і пішла нагору. Ясно, їй просто треба було розблокуватися ото так. Здається, всі непогано проводять час. <laughs> Вона не вертається. Добрий вечір. Давай. Це ж твій день народження. Ай! О, всі раді. Щось мало гостів. Де остальні? І? О, це вже якась байкерша-рокерша! О! <laughs> Як Опанас. Прикольно, ну тебе в дядька. Мені подобається, вони всі родичі, вони один на одну похожі, все правильно. Так, вона уже у нас перфекціоніст, і треба їй обрати якусь життєву мету. Вона хотіла бути науковицею, точно, точно. Значить, можна обирати знання, правильно? Не будемо її робити злою. Хоча можна було попробувати. Вона була б злою науковицею. О, ну хай буде. Я такого ніколи не обирала. Це дивно. Але якщо мені не понравиться, я просто поміняю того, що ну вона ж, мабуть, підліток, у неї може все мінятися в житті. Зробити її генієм. Страшна людина буде, страшна людина. О, якась оця спідниця і куртка, і вона така прям, ого. Ну да, ходить в старшу школу людина. Ну нічого, може вона захоче трошки заводить ворогів. Буде, наприклад, ворогувати із Василиною, да? Це ж Василина хоче ворога знайти. <laughs> Здається, вона має усім тут приготувати якось зілля здоров'я, то що всі заболіли. І Леся тут якась стала як тигриця. Це якийсь жах. І ще якісь тут треба завдання виконувати, того що ми не повинні облажатися. І в нас тут Дімон такий прям містер митець, такий жує в окулярах. Ну, він поки підліток, він не прям дуже стильний, але От коли подорослішає трошечки, пройде час, він буде дуже стильний, я сподіваюся. І що корови? Корови танцюють наповну. І їх можна буде ще поназивати. Я не знаю, там багато імен, багато імен можна дати. Можете, до речі, напишіть якісь варіанти, якщо ви хочете, щоб я назвала коровисько якось вашим варіантом, то напишіть його. Я назву. І ще якісь напої пить. А де? Молоко. Молоко із холодильника, це вважається напоями? У нього ще якийсь слуховий апарат тут, а чи що це? Чи це він для моди почепив, чи реально щось може не дочуває? Ну просто він такий підліток, я не знаю, а на що підлітку вже це чіплять? Чи може я нічого в цьому світі не знаю, хай буде. А то ще подумайте, що якась уже ненависниця людей із вадами слуху. О, їсти торт. Усі мають їсти в чотирьох торт. Така... А хто має їсти торт тепер? Я не знаю, їм не хватить всім. От в чому діло. Тут <laughs> три кусочка залишилося. Боже, всіх обсипало. Фу, що з ними не так? Чого? Чого? Я ж змінила Ілоні зачіску. А, і, до речі, мала тепер не зможе тут свої мікстури колотити, тому що вона вже дуже виросла. І вона отримала серебряну копійку за свій день народження, що є непогано. І в них є в багажі тепер якийсь подарунок для неї. О, у нас є кульки. Чудово. А де їх тепер вішать? Ну, день народження ж закінчився, що тепер? На що вони мені здались, га? Ну, давайте ось сюди хоч приліпимо. Хай будуть такі яскравенькі. Треба ж купити якусь штучку, щоб же ж вона знову зілля якісь колотила. Я не знаю, чи вона зможе колотити якісь зілля, але я там бачила щось. <laughs> Отаке. І я не знаю, чи тут можна щось варити зілля. Це просто гриль такий, чи як? Аналізатор ось де якийсь є. Може, через оцей аналізатор можна робити? Ладно, понаставляла тут якихось предметів, не знаю, чи вони <laughs> разом зможуть бути. Навіть ось допоміститься якась там коробка з картошкою. І я не знаю, чи зможе вона тут щось приготувати, навряд чи. Навіть якісь навички садівництво, алло, <laughs> садівництво. Але, що, більше нема нічого такого, ну, чим може займатися підліток. І щось там винаходить, щось там досліджувати, чи що. А поки що вона ж то може займатися всякими програмуваннями там, пить якусь книжку собі про науку, правильно? Ну, але то таке вже діло. Я лише хочу подивитися, який у неї прикид. Це в неї святковий прикид такий. А, на щоденний в неї отакий дуже легенький прикидос. Все, ну так, нормально. Мило. О, господи. Ладно, для підлітка нормально. О, спортивний, гарний. Для сну класний халат, мені подобається цей халат. Для купання, для літньої погоди і для холодної погоди. Ну, мені все подобається, тому ладно. Дякую за перегляд, друзі. Чекайте нові серії. Всім па-па!